Ти розумієш, диви, яке благословенна чита. Мій друг і моя подруга сьогодні виходять замуж, женяться. І знаєш, і в Слові Божому написано, що нехорошо бути одному. Нитка скручена втроє, ні, не, не порветься. І тому, дорогий друг, давай разом ти і я благословимо, поздравимо, побажаємо побажання йому. Знаєш, в такий нелегкий час, коли війна, чути голос жениха і голос невести. І це любов, це, це перемога, перемога над смертю. Ти розумієш, що смерть сьогодні кругом дихає, а це перемога над смертю. І тому в Україні є майбутнє. І це свідчення того. Тому ми дякуємо всім, хто, знаєш, приклав старання, що цього, сьогодні це свято може бути сьогодні тут. Тому нехай ім'я Господнє буде благословено і прославлено. Амінь. Ви що скажете?
Я хочу сказати, що я щасливий. Я дякую Богу, що Бог мені подарив таку дружину.
Да? Все, будьте благословені і щасливі.
Дякую.